В чому загадана людина помиляється відносно вас? Хм. Загадана людина думає, що ви тут така вся, вся із себе, тут е, про жінку мова, да? Тобто, що ви, жінка, е, ніколи не знайдете собі такого, якого хочете. Про мужчину мова йде, да? Тобто ви така вся прям самодостатня, така гарна і все таке, у вас такі вимоги, і ви ніколи, ніколи, да? Тобто ви будете постійно шукати якогось мужчину, який би відповідав під ваші вимоги, да? Відповідно до себе, да? І це ваші ілюзії, фантазії, і ви ніколи цього не отримаєте. От людина помиляється, що ви ніколи не отримаєте такого собі мужчину, якого захочете, да, що у вас немає можливостей такого зустріти, і що взагалі це неможливо, от такого, такого немає, це дуже важко зробити. От ця людина помиляється, притом вона може сердитися, знаєте, навіть ревнувати до оцього якогось ідеалу, який вам потрібен, уявляєте? От, от такі великі помилки крутяться <laughs> у головах мужчин.